В Єгипті протягом останніх 3 днів тривають криваві сутички між поліцією та демонстрантами. За даними міжнародних агентств, внаслідок сутичок вже загинуло щонайменше 33 осіб. Більше 1700 людей отримали поранення. Учасники протестів залишають за собою контроль над площею Тахрір. Зіткнення із силами безпеки також сталося біля будинку Міністерства внутрішніх справ Єгипту. Військові запевняють, що працівники міністерства попросили у них захисту від агресивно налаштованих демонстрантів, які вимагають, аби армія передала правління країною цивільному урядові. Детальніше про те, чим незадоволений народ Єгипту, далі Наталія Леонова.
Кільком тисячам демонстрантів після сутичок з поліцією вдалося отримати контроль над площею Тахрір. Учасники протестів висловлюють обурення відносно політики Верховної Ради Збройних сил, яка, на їх думку, намагається перебрати на себе роль провідної політичної сили в країні та поставити себе поза наглядом цивільних органів влади.
Я лише намагаюся зрозуміти, навіщо вони це роблять. Ми прийшли вчора і залишаємося сьогодні з єдиним проханням – дайте нам демократію. Ми не хочемо, щоб армія керувала народом. Ми готові до революції, щоб висловити своє однозначне «ні». Нам потрібна демократія.
Військові, у свою чергу, кажуть, що сила була застосована лише проти тих агресивних демонстрантів, які намагались штурмувати Міністерство внутрішніх справ.
أنا بقول القوات المسلحة جت بناء على طلب من السيد وزير الداخلية وبتصديق من السيد القائد العام
Військові були направлені до Міністерства внутрішніх справ на прохання міністра. Голова військової Верховної Ради видав наказ військовим допомагати силам безпеки захистити міністерство.
رئيس المجلس الأعلى للقوات المسلحة علشان نساعد قوات تأمين في تأمين وزارة الداخلية، مش أكتر من كده.
І нічого іншого. Їм не було наказано розігнати демонстрантів чи усунути їх з площі Тахрір.
إنما ليس جت علشان تفك اعتصام.
Професор Каїрського американського університету Гаміль Аллам каже, що бачив, як невідомі люди стріляли по натовпу демонстрантів з даху університетського будинку.
تبين ان هناك فريق موجود
Було схоже на те, що на даху будівлі університету були люди, які не мали відношення до протестувальників. Одна з груп грабувала приміщення університету, інші стріляли у сили безпеки. Третя команда стріляла в студентів.
Генерал Саїд пообіцяв, що буде зроблено все необхідне, щоб ідентифікувати провокаторів та захистити демонстрантів.
بقول هعرض الموقف على السيد قائد المنطقة المركزية بحيث هذا الكلام سيادته يصدق على هذا ويحط قوات بلا تسليح بلا درع بلا اي حاجة.
Я звернувся до голови Центрального військового командування, щоб він виділив додаткові сили для захисту безпеки.
Тим часом військова Верховна Рада заявляє, що готова зменшити роль армії у державній політиці. Втім, такі обіцянки не заспокоїли протестувальників, які погрожують продовжувати акції непокори.
Start our revolution again.
Ми знову почнемо революцію. Це ще не кінець, розумієте? Ми ще не завершили справу.
Not finished yet.
На 28 листопада у Єгипті заплановані парламентські вибори, перші з часу повалення режиму Госні Мубарака. Останні спалахи насильства дають привід припускати, що влада навмисно провокує народ, щоб мати підставу перенести вибори. Однак, навіть якщо вибори відбудуться і новий парламент буде обраний, військові залишатимуться при владі до президентських виборів, які відбудуться у Єгипті не раніше ніж через рік. Наталія Леонова, Голос Америки.